Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Бахмут може видихнути? Не зовсім, звичайно, але все ж. Фіксується зменшення підрозділів приватної військової компанії «Вагнер» у районі Бахмута, пише Олександр Коваленко. Замість них дедалі більше вимальовується відновлених за рахунок частково мобілізованих підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Складається таке враження, що Шойгу хоче поцупити у Пригожина медальку за окупацію Бахмута, яку вони, до речі, ніяк не можуть реалізувати вже понад півроку. Якщо раніше за Бахмут дохли мобіки та зеки, то тепер у м'ясорубку підуть чмобіки. Звичайно, стежимо за ситуацією дуже уважно, але така рокіровка говорить багато про що. Нагадаю, що Пригожин нещодавно звертався до Міністерства оборони Р Ф з проханням надати йому чмобіків для компенсації втрат приватної військової компанії. Зеків не вистачало для повноцінного відновлення. Тоді йому на Фрунзенській набережній відмовили, пославши у напрямку Луб'янки. Тепер і взагалі можуть відібрати бахмутську локацію, тобто конфронтація наростає, при тому, що Пригожин явно просто так не віддасть Кужугету Бахмут, інтрига. Що ж, якщо говорити загально, то росіяни не зупиняють наступ на сході України. Ворог атакує не лише в районі Авдіївки та Бахмута. Обмежені штурми окупанти провели на північний захід від Сватового, щоб відновити втрачені позиції. Як зазначається у зведенні Інституту вивчення війни, українські сили продовжують контрнаступ у районі Кремінної. На півдні ворог продовжує окопуватись. Окупанти зміцнюють оборону на південь від Дніпра в Херсонській області, також зміцнюється район наземних комунікацій Криму із півднем Херсонщини. Ворог продовжує спроби повернути втрачені позиції на північний захід від Сватового, у тому числі й у районі Куп'янська. Атаку відбито на Стельмахівку, росіяни заявляють про наступ на Новоселівське. Нібито їхня мета перекрити доступ до траси. Бої в районі Крем'яної продовжуються. Ворог атакував у бік Діброви на південному заході від Кремінної. Росіяни заявляють про наступ Сил оборони України на північний захід від Кремінної. На Донеччині ворог зосередив основні зусилля наступу. У районі Сіверська, Бахмута, Андріївки концентруються війська Росії. Бажаючи оточити Бахмут, росіяни заявляють про поступ на нові висоти на південно-східній околиці міста. Повільний поступ у районі Бахмута вже виправдовують вагнерівці. Після перебільшення своїх заслуг у наступі на цьому напрямі вони створюють картинку, що справа не у взятті міста, а в ослабленні українських сил. У районі Авдіївки ворог також намагається прорватися на південний захід, зокрема у районі Мар'їнки, Красногорівки. На заході Донецької та сході Запорізької області окупанти ведуть оборонні операції. Ворог продовжує зміцнювати позиції у цьому напрямі. На Херсонщині ворог продовжує будувати укріплення, правобережжя Дніпра на Херсонщині під обстрілом ворога. Українські сили в боргу не залишаються, ведуть вогонь по російським військам вздовж східного берега Дніпра в районі Нової Каховки, Каховки та Любимівки, а також у тилу росіян у Чаплинці та Скадовську. Також прилітає і до західної частини Запорізької області. Ворог вибудовує укріплення біля лінії логістики південної Херсонщини із Кримом. Створюються оборонні лінії вздовж адмінкордону з півостровом. Ворог може використовувати Арабатську стрілку як ще одну лінію зв'язку з Кримом, але має слабкі місця – два мости в районі Генічеська.
До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.